Від того, наскільки наші захисники будуть забезпечені в бою всім необхідним, залежить переможний результат. Тактичні навушники, рації, тепловізійні приціли та ще багато іншого вкотре вдалося придбати за допомогою благодійників для наших героїв і доставити з Волині до пункту призначення, де наразі дуже гаряче.
З перших днів повномасштабного вторгнення благодійна допомога їхала від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» в різні куточки країни, як до мирного населення, так і до військових. Благодійники допомагають наближати перемогу і донині.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» придбав 12 прицілів. Це приціли тепловізійні з кріпленнями на різні види зброї. Передаємо 100 тактичних навушників протишумних, які захищають барабанні перетинки, захищають вуха під час вибухів, які поруч. І насправді вже бували випадки, що вони навіть і життя можуть рятувати разом в комплексі, звісно, з іншим захистом. І також передаємо 10 автомобільних рацій, які є також дороговартісними, але вони дуже потрібні на полі бою і загалом для проведення різноманітних військових дій.
Про потреби дізнаються від військових. Доставляти усе необхідне до місця призначення допомагають місцеві громадські організації. Зокрема, цей необхідний вантаж повезе жовтий мікроавтобус громадської організації «Серце патріота». Сергій Балицький майже щотижня з Волині відвозить на передову потрібні для військових речі. Тож зовсім скоро захисники використовуватимуть усе це для боротьби з ворогом.
Зараз є в нас два напрямки. Веземо автомобіль відремонтований і звідти будемо назад забирати теж автомобіль. Їдемо в район Бахмута і їдемо в Запорізький напрямок. Тобто те, що замовляли бійці, все стараємося виконувати. Я тільки приїхав 2 дні назад. Тобто роботи дуже багато, бо там гаряче. І зараз дуже добре, що фонд «Тільки разом» передає такі особливі речі, тобто тепловізори, мавіки, вони дуже, це все потрібно надзвичайно. І хлопці, звісно, будуть, звісно, довольні.
Подібна підтримка та швидке реагування на запити від військових, як каже Сергій Балицький, це не лише вдалий результат в бою, а й врятовані життя наших захисників.
Ця техніка, звісно, надзвичайно вона дорога. Її, може, і не так важко знайти, але є різниця в цінах і є різниця в терміни. Якщо хлопцям ще треба на вчора, то воно може йти довше. Розумієте? Тобто, якщо Мавіка в їх нема одного, другого, третього, вони нічого не бачать. Тобто задача стоїть, задача не робиться. Війна рухається, а вони всі стоять. А так ми їм привозимо постійно одне, друге, третє, і задача виконується, і це зберігаються і люди, і состав. Ну, це надзвичайно, це просто супер.
Підтримувати захисників та нести свій волонтерський фронт благодійники будуть до остаточної перемоги над ворогом. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.